Танкісти, здорово, з вами Джон, і значить, в нас буде епічна подяка, заслужена нагорода з безкоштовною гілкою техніки та найкраще з подарунка на честь оновлення 2.1 з 3 грудня о 5 ранку по листопад 26 року. Значить, друзі, що нам ВГ знову дарить? Це просто капець. Давайте дивитися відосик, що ж на нас там чекає. Я просто хочу це побачити, хочу це подивитися. Я просто в шоці. Вони знов.
Цей рік був просто неймовірним. Ми відсвяткували 15-ту річницю гри, додали новий рівень техніки і випустили найбільше оновлення в історії World of Tanks. Тож з цієї нагоди підготували для вас спеціальні нагороди. Якщо ви чомусь не встигли отримати від нас найкрутіший подарунок у вересні, то ще можете забрати найкраще з нього зараз. Повністю досліджену гілку техніки 6-10 рівнів на вибір, а також 10 мільйонів кредитів, яких буде достатньо, щоб придбати машину 11 рівня. На додачу ще матимете 15 тисяч бонів, 2,5 тисячі золота і купу інших дарунків. Нові гравці зможуть отримати одразу дві досліджені гілки техніки, 10 машин повністю готових до бою, включно з двома десятками. Ба більше, їм дістануться кредити, преміум техніка, набір спорядження і багато інших подарунків зверху. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто. Наступна частина нашої подяки гравцям – традиційна заслужена нагорода з незабутнім новим танком. Якщо ваш стаж гри перевищує 4 роки, ви отримаєте важкий танк 7 рівня Black Prince 2 з двома гарматами. Швидке перезаряджання, висока шкода на хвилину і міцна броня допоможуть вам і втримувати позиції, і проламувати оборону суперників. Також заслужена нагорода може принести вам бони, кредити, універсальні посібники і жетони, що можна обміняти на ще більшу кількість нагород. Найбільший подарунок, передбачений гравцям із нової категорії «Легенди World of Tanks» – це справжні герої, що йдуть опліч із нами вже понад 15 років. Заходьте в гру і забирайте свою заслужену нагороду. А найголовніше, цього особливого року кожен із вас отримає повну гілку техніки на ваш вибір. Шукайте її в гаражі, повністю досліджену, придбану і у найліпшій комплектації. Прихопіть собі омріяну гілку техніки або таку, з якої розпочнете дослідження машин 11 рівня. Ми подолали довгий шлях і заслуговуємо на легендарні нагороди цього неймовірного року. Дякуємо, що ви з нами.
Ну ви розумієте, да? Ви розумієте, що це? Вони нам знов дають додатково ще одну гілку. <laughs> Безплатно, безкоштовно. Одну гілку.
Круто, нам дають плюс. Хто такий динозавр в цій грі, як я, то ви ще плюс отримаєте кучу жетонів, преміум танк 7 рівня, блін, з двома гарматами ось цей. Ну я не знаю, як він буде гратись, але взагалі, <laughs> плюс бони, тири-пири, тудим-сюдим, ну ви самі розумієте, ну це капець. Капець. Отримаємо гілку техніки. Просто заслужена нагорода, скористайся своїми жетонами. В тому році в мене був відос, називався «Розподіли жетони правильно». Що це було? Я пам'ятаю з попереднього року, що нам, наприклад, якщо хтось такий же динозавр старий, як я в цій грі, то, наприклад, давали за 14 років там, да, 14 жетонів. І в календарі, новорічному календарі, там був на якийсь день, я пам'ятаю, ще один жетон. І якщо з тим жетоном це все взяти докупи, у вас буде 15 жетонів, наприклад. Тоді треба було взяти боновий або досилач, або вентилятор, нема різниці, да? Плюс ви берете за 7 жетонів боновий досилач, наприклад, плюс ви берете третю турбіну, або там що ще, вона там коштувала 5. Це вже 12, да? І якраз і у вас залишалося 2 жетони. І якраз один той жетон з календаря вам дає можливість мати в цілому взагалі 15. І ви могли ще взяти, як я взяв за 3 жетони 1500 бон. Ось так було правильно розподілити ці жетони. Хтось, знаєте, отак швидко то-то-то купив, дивиться, наприклад, опа, залишився один або два жетони, блін, і можна ж було скористатися так, що взяти бонів більше, наприклад, ось так. В цьому році ми подивимося, як це буде. Я буду відкривати новорічний календар, а може справді буде ще один жетон, я поки нічого купляти не буду, я потім випущу ще один відосик, підсумую, підрахую максимально, що як буде. Наприклад, в мене буде 16 жетонів, да? Щось можна буде цікавіше зробити, щось придбати більше чогось. Тобто будемо дивитися. Так, знаємо, да? Що за жетони можна дуже багато чого купити. Ось, наприклад, якщо ви альфа-тестувальник або бета-тестувальник, або, наприклад, легенда, да, то ось ви отримуєте цей танк і, ну, да, там, наприклад, і ці танки у вас вже були, і ви отримаєте ось цей. Якщо ви, наприклад, в грі там скільки там, 4 роки, от 4 і більше, то ви також отримуєте цей танк, але ви отримуєте менше жетонів. Це зрозуміло, да? Так.
Добре. Тут ви можете, тут є калькулятор, ви собі можете тут поклацати, що ви будете брати, але раджу пробувати клацати і підрахувати це в ангарі. І повідкривати календар новорічний, може насправді там буде в календарі ще один жетон, або два жетони додатково дадуть. Ну, я не знаю, я маю надію, що один жетон все ж таки буде. І вже з тим жетоном розподіляти ці очки. Я вважаю, що буде так правильно. Додатково, давайте подивимося цей, значить, Black Prince 2. Це преміум танк у нас 7 рівня. А танк чого? Британський важкий танк 7 рівня. Зрозуміло, зі спареною гарматою, та-та-та-та-та-та-та-та, ідеальний координат, та-та-та-та-та. А що це за... Це прорив? Чи це штурм? Який це танк? Не бачу. Добре. Ми маємо що? Ми маємо середня шкода в нього 150, фугас 190, середнє пробиття броні 171, 215, 38, міцність 1500 хп, яку 8 рівня. Поставити закалку. А що? Швидкість 30 вперед, 15 назад. Ага, розкид 0,38, час зведення 2,3, час перезаряджання 6 секунд. Радіус огляду 370, 12, ага. Я вважаю, закалка, турбіна і стабілізатор. Або вентилятор можна поставити. Ось так, в принципі, і буде окей. Або хтось може оптику всунути. Ну, я вважаю, один варіант. Це буде, значить, закалка обов'язково, турбіна обов'язково і вентилятор. Або стабілізатор. Ось тут можете бігати, що обрати, які варіанти. Або зробити і такі, і такі, в залежності, на яку мапу ви потрапите. Ага, так, окей. Міцність. Окей. Так, а броню ми там не побачили, ми це побачимо пізніше, да? Так, спарена гармата. Та-та-та-та, завдяки швидкості британський важкий танк 7 рівня. Але не показали, який. Або це прорив, або підтримка, або універсал, або прорив. Що це? Який це він? Ну, не знаю. Найкраще з подарунка на честь оновлення 2.0 знову доступне. Нам знов дадуть гілку додаткову. Ви уявляєте собі? <laughs> Це просто кайф. А якщо вони ще дадуть 15 тисяч бон, кредити, голду і бланки перепідготовки, ви розумієте? Вони мені попередній раз дали 15 тисяч бон, дали 10 мільйонів кредитів, 2,5 тисячі голди дали, 15, 50 бланків перепідготовки. Якщо вони ще раз дадуть 15 тисяч цього, 2,5 тисячі цього, цього 10 мільйонів і цього, ну це буде капець. Ну це буде просто, ну я не знаю. Моя повага. <laughs> Реально моя повага. Для досвідчених і нових бійців. І ще універсальний Посібник. 2 місяці прем-аккаунту додатково. Ха-ха, 2D стиль, медалька, бойові завдання. Ну, це колекціонери, це для вас, це зрозуміло. Це коли всі танки є, да, там викачані. Хіба так. В принципі, друзі, все. Ну, я в шоці, реально. Оце вони порадували, оце вони порадували. З 3 грудня о 5 ранку і листопад 26. Можете забрати по листопад. По листопад 26. Ви можете забрати, не, наприклад, не використовувати жетони. Вони можуть у вас до листопада лежати. Але треба обов'язково буде їх обміняти. І пам'ятайте, до 2 грудня, якщо у вас ще залишилися жетони попереднього <clears throat> нового року, то обов'язково до 2 грудня їх обміняйте. Ось так. Друзі, а ви не забувайте, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Допоможіть мені просувати український контент на Ютубі. І взагалі, друзі, це для мене дуже важливо. Ви мені дуже сильно допомагаєте, друзі. Робити для вас контент — це не так просто, це нелегко, це дуже важко. Реально, ви дивитесь відоси, ви лайки не ставите, ви не підписуєтесь. От, наприклад, подивилися, в мене там 200, 500, там 1000 чоловік. Із цих 1000 мені, ну, підписалося на мене, ну, 10, ну, 15, 20, може, максимум, наприклад. <laughs> Це просто, ну, і лайки поставили. І все. Якщо би, друзі, ви всі дивилися відосики і одразу підписувались на канал, лайкосики, вподобайки протискали, палець вгору натискали, то в мене вже була б, знаєте, як та мрія ютубера, да? Мрія блогера, отримати ютубовську кнопку. У мене вже переглядів, я дивлюся просто у себе на цьому, в ютуб студії, в мене переглядів там вже, якщо б всі ці перегляди зібрати, то в мене вже була б срібна кнопка. Там і вже була б і до золотої, там вже за мільйон підписників. Друзі, будь ласка, не будьте байдужими до мене, я вас прошу. А ще в мене є телеграм-канал, на якому я разом з своїм модератором викладаю всі новини World of Tanks. Друзі, а ви не забувайте підписуватись на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Пам'ятайте, за 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня. До 1000 підписників залишилось там щось в районі 12. Ось так, друзі, найголовніше, не хворійте. І нехай вам щастить!